Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал Є питання, середа, двадцять третє січня сьогодні. Цей світ витримав вже три доби президентства Трампа, але про нього пізніше. Я хочу спочатку ненадовго повернути вас до того, чим ми закінчили з вами вчора, а конкретно ось до цих двох фото головного психіатра Збройних сил Олега Друзя, які так вдало поставили поруч в соцмережах. Перше фото його в дві тисячі сімнадцятому році ловлять на хабарі у п'ятдесят одну тисячу гривень. Друге фото – це двадцять четвертий рік, його ловлять на незаконному збагаченні в один мільйон доларів. Знайдіть десять відмінностей на цих двох фото, між якими сім років. Замість гривень – долари, замість чотирьох ікон – вісім і фікус підріс на підвіконні. Все. Ось чому я хочу ще раз на цьому зупинитись. Ви будете здивовані чи ні? Сьогодні головного психіатра Збройних сил перевезли до суду на швидкій. Адвокат чиновника запевняв суддю, що стан здоров'я його клієнта дуже критичний. З цих фото так і не скажеш, правда. Нібито під час обшуку стався у нього інсульт, і Друзя одразу госпіталізували в реанімацію, а потім перевели в лікарню швидкою. Адвокат переконував суддів і журналістів, що це не стратегія захисту, і просив не відправляти його клієнта у СІЗО. В дві тисячі сімнадцятому Друзя не хапав інсульт, але я вже боюсь, що закінчиться це нове затримання малюка на мільйон доларів так само, як і тоді. Тому про справедливість знову сьогодні і її відсутність в ряді резонансних справ буду торочити. Прошу вас, як завжди, десь в процесі поставити вподобайку, підписатись на Є питання, якщо ви тут вперше, задонатити трохи на дванадцятий загін спецпризначення, якому ми допомагаємо підтримувати власне виробництво дронів, або купити щось з нашого мерчу на маркетплейсі Каста, весь прибуток з якого теж іде їм. Ось звідки я почну перед Друзем, його мільйоном і інсультом. Ви, припускаю, чули про обурливу історію цими днями в Білій церкві, де група підлітків побила дівчинку і знімала це на камеру. Сьогодні суд відправив найстаршого із них, шістнадцятирічного, на два місяці під варту без права внесення застави. Напередодні він і ще десяток підлітків побили дванадцятирічну школярку. Знущання над нею вони знімали на відео, яке згодом виклали у соцмережі. На ролику група дівчат і хлопців по черзі б'ють її руками і ногами. На записі видно, що група підлітків перебуває десь у лісі. Дівчинка-переселенка і її рідні розповіли, що її батько і двоє братів зараз воюють на фронті і її немає кому захистити. Поліція каже, що найстарший хлопець погрожував дівчині, вдарив її по голові і розпилив в обличчя газовий балончик. Також він тиснув на неї психологічно і вимагав п'ятнадцять тисяч гривень. Причиною нападу на дівчинку за однією з версій нібито стало те, що вона розповідала чутки про решту підлітків і, ймовірно, пошкодила двері у однієї з них.
Підлітки нібито вирішили з'ясувати стосунки і вимагали кошти за пошкоджені двері. Про інцидент стало відомо в понеділок. Поліція встановила десять учасників віком від дванадцяти до шістнадцяти років. Їх дії перекваліфікували з попередніх легких тілесних на катування. Ювенальна поліція заявляє, що били дівчинку безпосередньо троє неповнолітніх, її ровесниця і п'ятнадцяти- і шістнадцятирічний хлопці. Останньому вручили підозру, йому інкримінують тортури і вимагання грошей. Це може загрожувати терміном реальним до дванадцяти років. Його мати сказала журналістам у суді, що з її сина роблять демона. Решта учасників історії ще не є суб'єктами вчинення кримінального правопорушення, оскільки їм менше шістнадцяти. Повідомили у поліції сьогодні на брифінгу. Тітка дівчинки розповіла іншу версію подій, що її побили тому, що вона начебто відмовилась спробувати наркотичні речовини, покурити траву. Що інформація про те, що вона не хотіла і відмовилась, розлетілась школою, і це стало однією з причин агресії підлітків на її адресу. Поліція розглядає і цю версію, поки що доказів вони не мають, але якщо знайдуть, то будуть реагувати негайно і безкомпромісно. Так заявили сьогодні на брифінгу. Батьки деяких дітей із групи, яка знущалась над дівчинкою, теж нібито воюють, у деяких батьки померли. Київська обласна військова адміністрація заявила, що бере справу під контроль. Поки тут пауза, я нагадаю, чим закінчились ще кілька дуже гучних історій, які брали на контроль. Одну з них брав на контроль сам вже тепер заступник Єрмака. В серпні двадцять першого року, тобто чотири роки тому, на Закарпатті троє підлітків зґвалтували чотирнадцятирічну дівчину. Її теж били і гвалтували, і записували процес знущання на телефон. Потім відео поширили серед учнів школи, в якій вони усі разом учились. Через два роки, в двадцять третьому, Воловецький районний суд виніс вирок. Хлопцям дали по п'ять років умовно. Суддя взяла до уваги позитивні характеристики про хлопців, які написали вчителі школи і місцева служба захисту дітей. Здійнялась хвиля обурення, втрутився уповноважений з прав людини. Тоді ще голова Закарпатської О В А Віктор Микита після наради з правоохоронцями взяв ситуацію під особистий контроль, залучив всі необхідні сили та засоби для підтримки потерпілої, і прокуратура подала апеляцію. Дівчинку зґвалтували в серпні двадцять першого, тобто скоро буде чотири роки, як триває все це. І справедливого вироку у цій справі досі немає, при тому, що її права захищають відомі київські адвокати. Її малолітнім гвалтівникам виповнилось тим часом вже вісімнадцять навесні. Тиждень тому адвокати заявили, що справу вчергове хочуть зірвати, злити і зам'яти. десятого січня цього року суд мав ухвалити фінальне рішення у справі, однак засідання вкотре перенесли. Нібито захворіла мама обвинувачених, яка виступає їхньою законною представницею. В грудні так само не відбулись кілька засідань з вини, з вини відповідачів під приводом хвороб. А восени адвокати дівчинки заявили, що двоє з її гвалтівників намагаються уникнути правосуддя, мобілізувавшись, в чому їм нібито допомагає Обухівський Т Ц К у Київській області.
За іронією, якщо тут доречна іронія, через цей самий Т Ц К мобілізувались у вирішальний момент судових слухань звинувачені ще в одній гучній справі – Кагарлицькій. Обвинувачені у катуванні, зґвалтуванні жінки-свідка, поліцейські також вирішили свого часу мобілізуватись саме перед оголошенням вироку. В травні дві тисячі двадцятого, якщо пам'ятаєте, оперативники Кагарлицького відділку поліції у своєму кабінеті катували жінку, яку викликали туди як свідка крадіжки. Їй надівали на голову протигаз, його фото облетіло тоді всі ЗМІ, чіпляли кайданки на руки, стріляли з табельної зброї над головою і кілька разів зґвалтували. Цю жінку, яку зґвалтували в Кагарлику, теж захищали відомі адвокатки з Києва. До справи постійно була прикута увага ЗМІ. Її все одно так само намагались злити, закрити і зам'яти на різних рівнях і ланках системи. Крапку у кагарлицькій справі поставили лише два місяці тому, в листопаді. Двом правоохоронцям дали по одинадцять років позбавлення волі. Ще раз підкреслю, це справи, які сколихнули суспільство, на які звернули увагу відомі адвокати, які висвітлювали ЗМІ. Справу про зґвалтування на Закарпатті брав під контроль голова ОВА Микита, який тепер цілий заступник Єрмака. І попри все це, фігуранти цих історій по чотири роки, п'ять років микаються лабіринтами наших інвалідних правоохоронної судової системи, намагаючись вибороти у цих систем справедливість, якої вони очікували якраз від цих систем. Через що ж доводиться проходити фігурантам сотень історій, які не набули розголосу, які не брали під контроль функціонери Офісу президента. Це все контраргумент тим, хто в дискусіях про те, наскільки уражено корупцією наше суспільство, стверджує, що уявлення про шалену корупцію і несправедливість сильно перебільшені, бо люди насправді не стикаються з судами і з корупцією в побуті. Стикаються часом прямо обличчям в підлогу, в протигазі, у відділку поліції, і потім не можуть довести цього роками. І корупція, і несправедливість на місцях і в регіонах – це наслідок імітації і саботажу системних змін усіма політичними силами і усіма владами впродовж усіх тридцяти трьох років незалежності. Системні якраз швидше були імітація і саботаж в усі часи. І саме тут повернемось до головного психіатричного лікаря Друзя з його мільйоном доларів і чотирма новенькими Б М В, які він купував по одній-дві щороку, поки триває вторгнення. Якого самого привезли в суд сьогодні як пацієнта. Якщо ви підписані на наш телеграм-канал чи канал у WhatsApp, то ви бачили вже вчора той геніальний приклад, який я показала на початку. Це приклад того, як працюють причинно-наслідкові зв'язки в наших правоохоронній і судовій системах. Системах, які працюють на відмазування, а не на встановлення справедливості. Друзь, заступник голови Центральної В Л К, який вирішує питання щодо придатності військових до служби. Перше фото – це Друзя в дві тисячі сімнадцятому році ловлять на хабарі у п'ятдесят одну тисячу гривень. Друге фото – це дві тисячі двадцять четвертий рік, його ловлять на незаконному збагаченні в один мільйон доларів.
Між цими фото сім років. Замість гривень – долари, замість чотирьох ікон – вісім ікон і фікус підріс на вікні. У дві тисячі сімнадцятому Олега Друзя прийняли на хабарі, я подивилась на ту справу. Молодий чоловік пішов у С З Ч, через якийсь час йому треба було зробити закордонний паспорт і потрібен був військовий квиток. Друзь, тоді начальник клініки психіатрії військового госпіталю і головний психіатр Міністерства оборони, погодився йому допомогти за дві тисячі доларів. Його затримали в момент передачі хабаря – п'ятдесят одна тисяча гривень. Далі справу довго-довго слухали в судах, і тільки восени дві тисячі двадцять третього року вже йшла повномасштабна війна. Броварський міськрайонний суд закрив справу за недоведеністю наявності у діянні складу кримінального правопорушення. Тому на другому фото через сім років історія і повторилась. Тільки сума вже була не дві тисячі доларів, а мільйон доларів. Бо війна ж іде, мобілізація, золота жила і головному психлікарю просто поперло. І перло, поки сьогодні його не привезла в суд швидка. В даному конкретному випадку маємо красно дякувати за цей епічний випадок, очевидно, Броварському міськрайонному суду і усім іншим правоохоронцям, причетним до тієї історії, в якій не довели складу злочину, який був зафіксований на першому фото дві тисячі сімнадцятого року. А за тотальну несправедливість маємо колективно дякувати усім так званим елітам і владам, які реформували оце все тридцять років. Ну і собі самим, бо це ми обирали усіх тих, хто це реформував. У нас в бігах прямо сьогодні один чинний член правоохоронного комітету і один чинний член антикорупційного комітету парламенту. Хтось же ж їх обрав. Ці два члени. Обох обрали по мажоритарці, між іншим, бачили очі, що в руки брали. Десь годину тому головного психіатра Збройних сил таки відправили під варту на два місяці з можливістю внесення застави сорок дев'ять мільйонів гривень. Нагадаю, командувача ОТУ в Харків Юрія Галушкіна у справі про неналежну оборону Харкова під час наступу росіян у дві тисячі двадцять четвертому році вчора відправили під варту теж на шістдесят діб з можливістю застави у п'ять мільйонів гривень. Сьогодні за генерала Галушкіна внесли заставу. Хто, невідомо. П'ятий президент Порошенко писав вдень в соцмережах, що хоче внести він, але на той момент хтось вже вніс. Хто, невідомо. На Західному фронті на третій день після інавгурації Дональда Трампа поки без змін для нас. Новий американський державний секретар С Ш А Марко Рубіо в інтерв'ю американським ЗМІ заявив сьогодні, що Штати прагнуть забезпечити стійкий мір, мир в Україні, щоб війна не почалася знову у майбутньому. А не так, щоб конфлікт закінчився, а потім відновився через два, три чи чотири роки. Wall Street Journal опублікувала сьогодні великий текст про те, наскільки складно буде команді Трампа виконати їх передвиборчу обіцянку закінчити війну за двадцять чотири години.
Американські коміки, до речі, висвітлюючи інавгурацію перші дні Дональда Трампа в Білому домі, стібались з цього в тому числі. Джиммі Кіммел пожартував спершу, що Трамп закінчив війну, як обіцяв, за двадцять чотири години, а потім пожартував, що раз він не закінчив війну за добу, то має йти в відставку.
Been twenty-four hours since he was sworn in. Already Donald Trump has ended the war in Ukraine on day one, just as he promised he would. Oh, he didn't? Well, that's a... He should resign then, right? I mean...
Трамп доручив генералу Кіту Келлогу завершити війну в Україні за сто днів. Майже ніхто не думає, що він може це зробити, особливо росіяни. Так починається текст Wall Street Journal. Він загалом присвячений тому, хто такий Кіт Келлог і чого чекати від його ролі в цьому процесі. Роль Келлога як спецпосланника по Україні є швидше початковим кроком у мирних переговорах, які Трамп має намір контролювати особисто. Але укласти угоду з Путіним буде набагато складніше, ніж обіцяв Трамп під час передвиборчої кампанії, коли заявляв, що припинить конфлікт ще до того, як вступить на посаду. Цього не сталося. В день інавгурації Трампа Путін дав сигнал, що він взагалі не поспішає врегульовувати війну. А метою будь-яких майбутніх переговорів має бути не короткочасне перемир'я, не перепочинок для перегрупування сил і переозброєння для продовження конфлікту, а довгостроковий мир на основі поваги законних інтересів усіх народів, які живуть у регіоні. Народ Донбаса, наприклад. Трамп у відповідь розкритикував вторгнення Росії, заявив, що Путін знищує саму Росію і, відповідаючи на запитання репортерів, чи будуть санкції іще, якщо Путін відмовиться від переговорів, відповів ймовірно. Wall Street Journal загалом описує характер Кіта Келлога, його досвід і намагається оцінити його можливості впливати на Дональда Трампа в процесі переговорів. Зокрема, як генерал він може позитивно впливати на бажання Трампа давати Україні зброю. Але якщо буде, Путін буде тиснути на Трампа під час майбутніх переговорів і змушувати Київ іти на неприємні поступки, то Келлог навряд чи зможе послужити стримувачем цьому біля Трампа. Він просто буде виконувати те, що йому доручать, так його оцінюють. Американські коментатори в статті називають Келлога надто лояльним, щоб чинити спротив Трампу. Його колишні колеги кажуть, що він був призначений представником по Україні тільки за те, що свого часу запропонував так званий мирний план, в якому була глибока критика адміністрації Байдена. Келлог звинувачував її в повільній військовій допомозі Україні і в провокуванні Москви на агресію. План, нагадаю, закликав до припинення вогню і врегулювання шляхом переговорів, використовуючи метод батога і пряника, щоб змусити обидві сторони до переговорів. Як поступку Росії, план Кіта Келлога рекомендував НАТО відкласти вступ України.
І запропонувати Путіну деяке послаблення санкцій в обмін на підписання мирної угоди. Також, з іншого боку, план передбачав зупинку військової допомоги Україні, якщо вона не погодиться на них, на переговори. У Москві план цей висміювали ще тоді. Пропагандистські видання, підконтрольні Кремлю, заявляли, що ні батоги, ні пряники їх не налякали і не спокусили. Келлога вони обзивали пережитком холодної війни. Втім, російські ЗМІ авансом звинуватили Келлога у відданості Україні і у ворожому ставленні до Росії. Його дочка Меган Мопс нагадує зараз Wall Street Journal, кадровий офіцер у відставці і президент неурядової організації, яка доставляла гуманітарну допомогу в Україну з логістичного центру в Румунії. Американські політологи нападки росіян на Келлога називали ознакою того, що конструктиву від переговорів чекати не варто, якщо ще ніякі переговори не почались, а вони його вже переслідують.
Ви закликали до припинення вогню в Україні. Якщо Володимир Путін не сяде за стіл переговорів, ви запровадите додаткові санкції проти Росії.
Звучить імовірно.
Чи вважаєте ви, що зараз треба заморозити війну?
Війна ніколи не повинна була починатися. Якби у вас був компетентний президент, чого у вас не було, війни б не сталося. Війни в Україні ніколи б не було, якби я був президентом.
Пане президенте, чи плануються контакти з Трампом у найближчі дні, найближчі тижні?
Команди будуть працювати над зустрічами. Буде кілька зустрічей різних. Я маю на увазі командні зустрічі передусім, а потім будемо вже працювати над майбутньою зустрічю з президентом.
Очікуєте скорочення допомоги? Скорочення допомоги очікуєте?
Поки що все йде, як іде.
Дякую вам.
Кіт Келлог, нагадаю, обіцяв приїхати до України незабаром після інавгурації Дональда Трампа. Саме вона була названа причиною відтермінування анонсованого раніше візиту. Поки що нової дати таки немає. Ймовірно, чекають, що Трамп зробить те, що збирався зробити одразу після інавгурації, поговорити з Путіним, бо, судячи із того, що Трамп говорить останнім часом, то в його команді немає не те, що плану закінчення війни, а навіть розуміння, чи взагалі росіяни збираються щось обговорювати. В Кремлі так виглядає, переговорів хочуть, але набивають собі ціну. Сьогодні там послали американцям сигнал, що, можливо, дадуть їм шанс. Заступник глави ем зе ес Сергій Рябков заявив, що з приходом до влади Трампа Москва, мовляв, побачила, що є невелике вікно можливостей для домовленостей порівняно з безнадією в усіх аспектах за Байдена. Такий розвиток подій на Західному фронті станом на сьогодні. Я ж кажу, без особливих змін. Все на сьогодні у мене для вас. Вподобайку не забудьте поставити перш ніж піти, підписатись на Є питання, задонатити на дванадцятий загін спецпризначення, мерч на маркетплейсі Каста. І бережіть себе. Побачимось. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозне запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор.
Питань немає.